Що може бути краще, ніж домашня випічка, яка приготовлена з любов'ю рідними руками матусі. Сьогодні я пекла ось таку плетіночку із варенням. Я приготувала всі продукти, які мені потрібно. Це дріжджі, цукор, яйця, сіль, молоко, гаряча вода, мука та олія. 10 грам столову ложку пресованих дріжджів. Ви також можете пачечку взяти сухих дріжджів, 200 мл молока та 200 мл теплої води. З'єднуємо. У нас виходить тепла рідина і заливаємо дріжджі нею. Муку гарно провіяну. Я для гарного виміру набираю півлітрові баночки, що у вас немає ваги. І отак легенько замішуємо. Також додаємо цукру половину з тої кількості, яка вказана в рецепті. Повинна вийти ось така густенька рідина, як сметанка. Залишаємо на півгодинки для того, щоб дріжджі прокинулись. Можна накрити рушничком. Запара наша ось так гарно піднялася, взялась бульбашками і далі ми замішуємо тісто. Додаємо 100 г олії, грам 10 я залишу, щоб потім змастити руки. Додаємо решту цукру, 2 яйця розділяємо, додаємо білки в тісто, а жовтками будемо змащувати булочки. Мішуємо тісто і додаємо решту муки. Коли мішати вже стає важко, ми будемо викладати тісто. Насипаємо ще муки і викладаємо тісто. Будемо його замішувати. Муки додаємо потрішки, щоб тісто було м'яке, але не липло. Гарно вимішане тісто ми залишаємо ще підходити. Трошки в мене липне до рук. Воно повинно підійти, відпочити, і потім воно перестане липнути. Тісто спокійно можна залишити на годинку-дві, а поки що зайнятися іншими стравами. Через 2 години тісто ось так гарно підійшло, мабуть, майже в 3 рази. Я розділяю його на дві частини для зручності. І як ви бачите, тісто вже не липне, тож прибираю лишню муку. Тепер цю половину ділю на 8 рівних маленьких частиночок. Ось такі кульки виходять десь вагою 50 грам, як величеньке яйце. Мені здається, це найбільш ідеальна вага для однієї булочки. Змащуємо руки олією для зручності і тепер тоненько розкотуємо кожну частинку. Я ось так гарно тоненько розкатала тісто. Тепер беру яблучне варення, головне, щоб воно було густеньке, достатньо 2 чайні ложечки. І скручуємо гарний такий рулетик.
У вас вийде, наче це слойоне тісто. Тепер я беру три такі рулетики і буду заплітати їх у косичку. Краї потрібно дуже гарно прищипнути, для того, щоб потім вона не розійшлася. Перекладаємо в зручне деко, я змащую яйцем разом з водою змішаним. Викладаємо на велике деко досить рідко, для того, щоб вони не торкались одна одної. Випікаємо приблизно 20 хвилин на 180 градусів. У мене вийшла ось така рум'яна гарна плетіночка, вона дуже ароматна та ніжна. Тож бажаю всім смачного. Бувайте!